Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. В цьому відео хотіла би поділитися з вами інформацією про грандіозний проект всесвітньо відомий готель Rixos, який планується у Шарм-ель-Шейху. Це Rixos Radamis Шарм-эль-Шейх 5 зірок, до якого нам вдалося зазирнути під час цьогорічного рекламного туру до Єгипту. Кадри з нього ви можете побачити зараз на відео, але це маленький шматочок того, що планується. А планується аналог турецького Land of Legends, грандіозний проект і часткове відкриття сімейної зони, саме її ви можете зараз побачити на відео, планується вже у грудні 2023 або у січні 2024 року. В цілому даний комплекс складатиметься з сімейної зони, як зазначила вже раніше, зони тільки для дорослих, 52 вілл приватних, зони сьютів, це понад 3000 номерів, також планується відкриття 62 а-ля карт ресторанів, 30 басейнів, більша частина з них планується з підігрівом у зимовий період, величезним Rixi Kids хабом, це ще одна новинка від мережі, тематичним та аквапарком з понад ніж 40 гірками, власним казино, торговим та бізнес-центрами і просто таким гігантським піщаним пляжем для всього цього комплексу на початку району Набк. Як бачите, сімейна зона вже майже готова. Ми з нетерпінням чекаємо на офіційну презентацію. Можливо, якщо слідкуєте за лондонською туристичною виставкою, ви вже могли побачити проект, макет даного готелю у них на стенді. Чекаємо з нетерпінням, коли буде відкриття, впевнені, що будуть цікаві, дуже привабливі ціни, тож не забудьте підписатись на наш YouTube канал, соціальні мережі, обов'язково ми розкажемо вам одним із перших і дякуємо за увагу!